Так, всім привіт! В цьому відео я вам розкажу і покажу, як я видаляю непотрібні мені листи на Gmail пошті, які мені приходять. Ось, наприклад, зараз ми розберемо мою пошту. Бачите, скільки тут всього. І якщо подивитися, спам у мене шість, та є, там соцмережі, нема нічого, оновлення. Оновлення я залишаю, я це буду обробляти пізніше, наприклад, по форуму, там, пропозиції і так далі. Ось на даний момент е, сама така пошта, листи, які мене задовбують, да, я їжджу на самокатах і Bolt присилає рецепти, від них відписатися немає. Та, можна якось там знайти, але я навіть шукати не хочу. Тому, що ми робимо? Я створив такий workflow собі. Значить, дивіться, це у нас таймер, кожні три години запускає цей workflow. Далі, що ми беремо? Ми перше беремо, наприклад, в нас е, нода, ця називається getMany. Так? Ось, бачите операцію. Бере всі листи, їх бере в простому форматі, і ми тут ставимо лейбл spam. Тобто забирає всі листи з спаму. Далі у нас іде категорія Social. Оце якраз у нас знаходиться ось тут. Да? Соцмережі. Бачите, вона в мене пуста якраз. Далі ми беремо Promotion. Так само Promotion. Ось тут. Це у нас що? Пропозиції. Далі я зробив ще одну конкретно на Bolt. Да? Ось, наприклад, я зробив вибірку. Значить, як я сюди додав? Мій аккаунт, зрозуміло, credential, message ресурс, get many, вернути все в простому вигляді. І додаємо тут фільтр і вставляємо email, який нам потрібен. Тобто воно повернуло всі листи. Ще дивіться, що я зараз ще роблю. Я додаю ще сюди, додаю сюди, але тут нам треба вже зробити чотири інпута. Тобто вже чотири буде входити інформації. Так, рівняємо. Тут ми дістаємо тільки ай ді-шки, бо нам інша інформація не потрібна. І по ай ді-шки видаляємо всі, всю нашу, всі наші листи, які нам не потрібні. Так, збережемо. Давайте для тесту запустимо. Зараз подивимося. Зараз воно видалить дуже багато листів, а саме по болту.
Там, здається, десь п'ятдесят дві штучки в мене назбиралося. Ось, і всього шістдесят чотири, да, елемента в мене видаляє. Тобто можна подивитися консоль, да, як працює. Ось, бачите, I D-шки прийшли. Ось звідси. Ось такі пі, які листи, та, поприходили. Ну і все. Тобто зараз ми дочекаємося, зараз delete all mails видалить все, і моя пошта буде все. Бачите, видалилось. Так, ідемо вхідні, бачите, сто тридцять шість. Так, і все, у мене болт, всі листи, да, видалилось. Тобто кожні три години воно буде чекати. Тут подивимося, соцмережі, немає нічого, оновлення я залишаю, бо мені треба, форум теж залишаю, пропозиції немає нічого. По оновленням тут можна подивитися, тобто вибрати деякі ресурси, які вам потрібні, наприклад, їх залишати, все інше видаляти, щось типу такого. Ну, загалом, щоб не перепідписуватись, ось, будь ласка, саме простий workflow, який буде вам чистити пошту. Сподіваюсь, вам це відео було цікавим. Ну, до нових зустрічей!